Вітаю всіх! Ось вирішив показати, який вигляд мають мої теплі грядки, накриті агроволокном. Сьогодні 30 квітня. Температура сьогодні у нас плюс 7. Йде дощик невеличкий такий. Дощу вже не було у нас давно. Десь майже місяць не було дощу. Було то похолодало, заморозки були. Потім було, вчора було плюс 16, а перед цим було 2 дні плюс 20. І це все тепло, але тільки стало тепло, зразу зацвіли садки, ось видно там далі, вон грушечка цвіте, вишня цвіте, тут теж ось цвітуть. Значить, і ось так виглядає грядочка ця. Значить, тут поряд зробив грядку по методу Олександра Савіна. Значить, це ще вона поки в процесі, нічого тут ще не посаджено, буде садитися. Значить, на сьогоднішній день ось так виглядає вже редисочка. Якщо видно, значить, дружина вже вибрала сьогодні першу редисочку, я фото ставлю, яка, ну, скажу вам, що гарна редиска. Я вже спробував на смак. Свого роду завжди все дуже смачне. Ось так. Такі результати. Значить, весна нас цього року не балує, затяжна, якась холодна, то кілька днів тепла і знову холодно. Ну, виручає ця грядочка, поки що виручає. Будемо мати надію, що і все остальне. Ось цибулька вже, яка піднялася, будемо мати надію, що все остальне тут буде родити.
Ну, ось так виглядає редисочка, вибрана з теплої грядки. Бажаю всім гарних врожаїв. На все добре!